Не вбивай, не кради, не лжесвідчи, перелюби не сотвори, почитай батька і матір твою і люби ближнього, як самого себе. Ми бачимо, як засяяли ці заповіді у новому заповіті, ця глибина, ця глибочінь. Здавалося б, що тут такого складного? Аж ні. Не вбивай. Часом людина каже на сповіді: я не вбивала, я не грішна, нічого такого не зробила. Але заповідь ця, як промінь сонця, як лазер, проникає наскрізь через душу людини і запитує, чи не вбивав ти словом, чи не вбивав ти думкою, чи не робив тортур психологічних ближньому своєму, чи в результаті твоїх неправильних слів людина не закінчила життя самогубством, і ти про це навіть не знаєш, а узнаєш тільки про це на суді. Не кради, так, не крадемо, не залазимо в кишеню. Бо, наприклад, мусульман би давно би відрізали і руки, і ноги, і голову. У нас закони легші. Але чи ми не крадемо у ближнього його здоров'я, його життєві сили, його час? Приходимо і говоримо, базікуємо про незрозуміло що, і сплюндровуємо свій час для спасіння, який треба використати, і час ближнього, тому що одурманюємо його неправедними вченнями, лжетеоріями, псевдоблогерством, лекціями, пустослів'ям, многослів'ям, празднослів'ям, ходьбою, туризмами і крадемо опосередковано час, енергію і простір. І називаємося теж крадівниками, злодіями. Так само можна розвинути і про непрелюбодій, не лжесвідчі. Якщо в глибину зазирнути цих заповідей, ми побачимо, що і там ми грішимо. Грішить сучасне людство, і ми з вами, дорогі і рідні, коли поверхнево ставимося до своїх батьків, коли вже наші батьки стають старшими, немощними, нам саме тоді треба, їм треба тоді наша допомога. І нам треба їм допомагати, щоб і наша душа спаслася.
Знайти час, щоб подзвонити навіть, набрати цю трубку телефонну і запитатися: тату, мамо, як ти там? Як ти, моя рідна? Ти все рідше мене бачиш, ти все рідше мене чуєш, а сили твої відходять. А я тут же маю свої клопоти. Цю заповідь міняв святий Господь і в старому заповіті, і в новому, як заповідь, яка давала людині многая благая літа. Людина, яка почитає своїх батьків, проживе на цій землі таке саме добре, щасливе життя і буде мати у своєму спадку таких же дітей, які будуть їй відплачувати тим же. І не буде ця сивина і старість одинокою, а буде возлюбленою любов'ю родичів, сородичів, близьких таких. Так само про любов ближнього. Як треба любити ближнього? Господь каже, як самого себе. Тобто постав себе на його місце. Коли ти твориш якийсь поступок, говориш слово, робиш якісь діяння, і цей ближній перед тобою стоїть, бо ти сам стоїш перед ним. Ти сам до самого себе говориш, ти сам до самого себе робиш боляче, ти сам самому собі обділяєш, не даєш останню копійку, не даєш одяг, коли він приходить зимою до тебе замерзший, не даєш йому спати, не даєш йому кров над головою, щоб він ліг і переночував цю ніч. Ти думаєш, та ні, він якийсь смердючий, смердить алкоголем. Це не той ближній, я зустріну кращого ближнього. А може, саме в цьому ближньому прийде до тебе Христос, який прийде в цьому образі. Можливо, да неможливо, а це 100% правда, що так Господь являється до всіх нас. Здавалося б, раптово, здавалося б, непомітно, ми його не чаємо, от він приходить перед нами, стоїть. І цей юнак каже, уявіть собі, я все це виконав. Господь серцевідець, знає кожне серце, кожну душу, кожну думку, знає, що перед ним не утаїться ні одна думка, що неможливо збрехати йому. Він йому відповідає так. Уявіть собі святість цього юнака, яка це сила, яка це духовність, що Господь йому каже реципрокно, віддзеркалює, ти кажеш правду, але тобі одного не вистачає. Продай все, що ти маєш, віддай бідним, неімущим і отримаєш оцю трансформацію, це твоє багатство перейде у ті обителі, де не тля його не з'їсть, не злодій не вкраде. І цей дар твій, цей скарб, це багатство ніколи не буде втраченим тобою. От твоя цінність, от цінність твого багатства. То, що ти тут назбирав, накопив. Що цей юначе робить? Він схиляє свою вию, він опускає свою голову, він засмучений і мовчки відходить. Господь його кличе стати апостолом, таким як тих 12, без Іуди.
Зрадника. Він кличе його: стань одним з апостолів моїх, будеш зі мною ходити, будеш мати мзду вашу, твою велику на небесах. Він бачить юнака, який відходить, який не може проміняти цю груду атомів, молекул цієї матерії, яка належить одному Богу. Не може проміняти на вічну участь своєї душі. Його розум обмежений, він не може зрозуміти, що це все омана, це ілюзія, що все нас оточує. Це не справжні скарби, це не те багатство, за яке ми повинні класти нашу душу, наше життя, наші сили, наші удари серця. Тому що потім воно зникне, як воно зникає уже в століттях, мільярдах людей, які жили до нас. Мільярдах людей, які вже давно поховані, які лежать під грудами землі, яких немає. І вони у спадок можуть залишити не гробниці Тутанхамона, не золото Соломона, не різні сади, які називаються чудами світу по номеру, а можуть залишити тільки свої добрі справи. Господь йому сказав про іншу валюту. Він сказав йому про те, що треба зробити цей обмін. То, що ти натрудився, заробив своєю кров'ю і потом, це твоя праця, це твоя енергія, це твоя сила, але трансформуй її у благо близького. Не так, щоб всі багатства загнивали і пропадали, а щоб вони трудилися для близького. Господь сумом каже, важко багатому потрапити до Царства Небесного. Господь милосердний Спаситель, який хоче, щоб всі спаслися. І він каже, що легше верблюду пройти через гольчасте вушко. Що це значить? В древніх храмах іудейських, в древніх, даруйте, містах іудейських були стіни, де були такі входи для верблюдів, дуже низькі ворота за висотою. І от, власне, йде мова про це гольчасте вушко, це про цей вхід, на який проходив верблюд, <clears throat> він ставав на коліна і потихеньку просовувався до міста всередину, в той час, коли вже ворота міські були закриті. І учні його прості, рибаки бувші, які стали світочами Всесвіту, кажуть йому: ми не знаємо, як же тоді хто може спастися. Господь відповідає: то, що неможливо людині, можливо Богу. І він дає рецепт у розмові з цим юнаком. Каже, що багатство може стати страшним жерновом на шиї, яке може цю людину на дно океану опустити.
а може стати тим важелем по Архімеду: «Дайте мені важель, я переверну землю», який приведе цю людину до Царства Небесного. І таких прикладів є дуже багато в історії нашої Святої Православної Церкви, коли і царі православні, і князі православні, і великі вельможі, і бояри трудилися для єдиного Бога. Вони дійсно йшли в монастирі, вони віддавали дійсно своє багатство на розбудову церков, монастирів, для того, щоб ці храми, доми Господні спасали душі. І юнак цей, на жаль, цього не зрозумів. Він так і не зрозумів того, що сам він, його тіло, було продуктом божественної волі злиття двох клітин від його матері і батька, щоб утворився він у зародку, потім став ембріоном, став вже тим юнаком, виріс у людину, у образ Божий. От ціна, оце хватання за цю ілюзію, за цю спокусу матерії. І сьогодні Свята Церква згадує пам'ять святого благовірного князя Олександра Невського. Початок 13 століття, часи монголо-татарської навали, страшної орди Чингісхана, який посилає свого хана Батия, ідуть хмари цих татар, монголів, які, зрозуміло, невіруючі, які мають одне мистецтво вбивати. Тільки вбивати. Це ті люди, які вже з 12 років сиділи на коні, мали обмундирування, знали, як вправляти луками, шаблями спеціальними, зрізати голову за долю секунди, які просто знесли на своєму шляху міста князів наших Київської Русі. Лягла і Північна Русь, і впав, і був втоплений в крові і Київ, інші міста. Страшна битва при Калці, річці, коли наші князі не змогли знайти порозуміння, було те розбратерство, розбрат був, кожен мірявся своїми мускулами, біцепсами, хто сильніший, чи Чернігов, чи Київ, чи Смоленськ. І кожен говорив, що ну ні, я тут вистою, в мене тут дружина, я тут, ми зможемо. Всі православні. А до того православні на православних йшли і громили храми православні. Уявіть собі, яке це був страшний час. І прийшла кочерга Божа, прийшов Батий в особі цієї орди здоровенної, десятки тисяч, сотні тисяч прийшло війська. Більше того, час, коли вже були навали на часи Олександра Невського, який, до речі, близько 20 років пішов у служіння по благословінню свого батька у військо, ще до того й добавилися шведи, хрестоносці, німці, германці, які з півночі йшли і били нашу святу Київську Русь. Він перемагає їх в людовому побоїщі, він громить їх малим числом.
Він має таку молитву, що йому ангели допомагають. Частина війська цих запроданців, які скористалися слабкістю Русі, гинуть просто із-за того, що їх ангели порубали. Святі ангели, уявіть собі, небо і земля воювали. Як мудро він поступає, в часи Батия він розуміє, що ну ніяк ту орду не перемогти, бо малі сили, мало воїнів, нема золота, щоб у князівствах виросло справжнє воїнство. До речі, потім ця чума прийшла аж на 300 років. Вона ж понівечила і Польщу, і Угорщину, дійшла аж до північних берегів і границь Римської священної імперії. І оця страшна біда прийшла на долю, на хрест, життєвий подвиг юного Олександра. Він, розуміючи той стан, іде, ризикуючи своїм життям, розбиває хрестоносців, не думаючи ні про багатство, ні про золото, ні про своє життя, ні про своє тіло з трильйонів клітин, яке складається, що ось-ось воно буде розрубане, побите, понівечене. Він думає про одного Бога, про свою вітчизну, щоб захистити її. І захистити не стільки себе, а життя своїх потомків, ті, що прийдуть після нього, дітей, внуків, правнуків, всіх нас. І князі київські так само воювали в ті часи. Сьогодні і ми згадуємо їхню пам'ять, які йшли на цю січ, на цю рубку, і потім спокутували те, що вони побили сотні тисячі тим, що ставали теж монахами, йшли до Бога і дбали за свою душу, і вимолювали Царство Небесне для себе і для майбутніх поколінь. Був такий Сартак, один з монголів, з татарів, який прийняв християнство. І Олександр Невський дуже з ним здружився для того, щоб там в Орді отримати дозвіл, щоб була збережена церква. Вони розуміли, князі, що як збережеться віра, збережеться церква, збережуться таїнства, то воскресне держава, тому що тільки на тих підвалинах віри святої, православної віри можливе справжнє майбуття. Доєднуються сонми старців, монахів, які починають вимолювати і благословляти святе войсько на ратний подвиг. Проходять десятиліття, століття. Святий благовірний князь вже цього не бачить, тому що, вертаючись з Орди, випросивши ще свободу для Русі, він помирає від хвороби в дорозі у своєму шляху до різних місць, до рідних місць. Він був князем зразу трьох князів, в тому числі і Київського князівства, святого наша града Києва, в якому ми зараз всі стоїмо, дорогі і рідні. Отаке порівняння, отака різниця, отака ціна.
З одного боку, маєш все розум, всі таланти і тримаєшся за ту непотрібну нікому матерію, а з другого боку жертвуєш своїм життям, стаєш безсрібреником і молишся для того, щоб спаслася твоя душа, стяжаючи дух мирний, і спаслися всі твої родичі, дорогі і рідні. Я хочу вас попросити сьогодні молитви за мого батька Любомира. Він зараз присутній в храмі. Він в мене безсрібреник, милостю Божою, хірург Волинський. Приїхав до Києва, чекає його лікування хірургічне. Прошу згадати в молитвах, дорогі рідні, його ім'я. І прошу згадати імена по заповіді любові до наших батьків, імена своїх батьків, і матерів наших, і батьків, і прадідів, і пращурів, і наших предків, того, що їхніми молитвами і милосердям ми існуємо. Благословіння Господнє на вас, благодаттю і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Спаси вас, Господи.
Сам вси от всея души, от всего помышления нашего рцем.